Привіт-привіт! Давно не бачились, але я зараз це буду виправляти. Сьогодні хочу разом з вами зробити дошку бажань. Знаєте, рік закінчується і треба розставляти нові цілі на наступний і взагалі на життя. Звісно, цілі можуть змінюватись з часом, але і дошку можна якось там буде переробити, щось доклеїти, щось звідти зняти або взагалі зробити нову. Зараз буду робити дошку з актуальними для мене цілями, мріями, щось таке. Будемо робити і паралельно розмовляти. Почнемо з того, що мені треба полотно. От таке я взяла. Тут, до речі, намальована Аркейн. Але я щось її так і не доробила, бо мені не сподобалось. Зараз це все буду перекривати в зелений колір. Хочу зелений фон. З фарбою тут щось трошки біда. Не знаю, чи мені взагалі її вистачить. Якась вона сухенька. Ну, зараз будемо пробувати. Навіщо взагалі я роблю ту дошку? Я прекрасно розумію, і ви, сподіваюсь, теж, що дошка не чарівна. Коли я сюди наклею свої бажання, вони не здійсняться в секунді. Але, як на мене, це хороший спосіб нагадати собі про свої цілі і взагалі до чого я прагну, щоб, так би мовити, не розпилятися на різні непотрібні мені речі і не сходити з курсу. Так, як бачите, я використала всю фарбу, добре, що мені її вистачило. А тепер будемо чекати, поки підсохне ось цей фон. Мені так подобається, що він не рівномірно профарбований, а такими мазочками. Клас. І мені подобається, що він зелений. А поки воно буде сохнути, я думаю, що це буде недовго. Будемо вирізати бажання, які я роздрукувала. Тут є різні. Я, до речі, роблю таку дошку не вперше. Це вже, напевно, моя третя буде. Минула загубилася при переїзді і деякі бажання стали неактуальні. Мені подобається в них Подобається, коли ти здійснюєш якусь свою мрію, там, якесь бажання твоє здійснюється, і ти знімаєш ці картинки з дошки. Типу, от цього я вже досягнула, це я вже змогла собі там купити, чи в мене, наприклад, от на попередній моїй дошці бажань був автомобіль. І я собі придбала автомобіль перший і була дуже рада зняти ту картинку з тієї дошки. Типа така: Іра, ну ти й молодець. Цього разу бажань виявилось не так в мене і багато. Я думала, буде більше. Також мені для оформлення треба будуть наклейки, я взяла двохсторонній скотч, бо я не клею на клей, і декоративний. Картинка вже майже висохла. Є тільки одне місце, де чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть ще відбивається фарба, але я думаю, хвилинки дві і можна буде клеїти. Все підготували, так що починаємо. Розпочнемо з того, що це все якось треба гарно розмістити, а потім вже клеїти. Це, до речі, я зараз розкажу вам про свої бажання. Я дуже хочу мати будинок на колесах. Хочу подорожувати разом з Юркою, а далі із всією сім'єю. Я буду старатись, щоб це здійснилося. Далі в мене є бажання розвивати YouTube. Мені теж на даний момент це дуже подобається. Також хочеться мати все ж свій будинок. Будинок на колесах це бомбезно, але треба мати місце, куди завжди можна повернутися. Тому так, хотілося б мати будинок. Бачите, цілком адекватний, не трьохповерховий, але мені дуже хочеться, щоб він був не там в центрі міста, щоб це не була квартира, щоб кругом не було людей. Мені хочеться, щоб кругом не було людей, а була природа. Це було б супер. Далі це затишна спальня, мені подобається. Бачите, які у мене бажання. Оце зеркало мені хочеться в повний ріст, щоб знімати вам свої образи в інстаграмі. Також я дуже люблю різний посуд. От, знаєте, типу такого.
І хотілося б мати свою колекцію різних кружечок, над чим я працюю. Ми з Юркою ходили на побачення, де ми робили посуд власними руками. Я зробила таку тарілку у формі жолудя, а Юрка робив чашку. Вийшло з першого разу в нас досить непогано, треба буде колись повторити. І взагалі я люблю посуд, створений власними руками. Це класний. Далі мені хочеться додати в своє життя більше спорту, більше активності. Я купила декілька років тому собі велосипед і їздила на ньому 5 разів від сили. Це треба виправляти, ну і більше фізичних навантажень, щоб в мене була гарна фігура. Мені подобається, знаєте, підтягнуте, сильне тіло. От, мені там не дуже важливо якісь параметри, цифра на вагах, мені більш важливий візуальний вигляд. Робота над собою – найкращий проект твого життя. Я погоджуюсь з цими словами на всі 100, тому це теж буде на моїй дошці. Це телефончик, який я хочу собі придбати, 15-й iPhone Pro Max. Хочу, щоб краще була якість відео, які я зараз знімаю, щоб кращий був звук і все інше. Сподіваюсь, я оце скоро здійсню. Ось така картинка, де пише «Сяй». Це для мене скоріш про впевненість в собі. Мені хочеться менше себе якось засуджувати, не знаю, знецінювати свою роботу і таке інше. Я хочу насолоджуватись собою, отак. Тому ця картинка тут. Далі ось такі ручки. Знаєте, я раніше не була впевнена на рахунок того, чи хочу я взагалі дітей. Зараз я думаю, що, скоріш за все, так. Не зараз, не зараз, але в майбутньому мені б хотілося б спробувати себе в ролі мами і виховати якусь взагалі хорошу людину. Хочеться спробувати виховати хорошу людину. Тому така. Тут теж про спорт, але це я сюди додам, тому що мені хочеться не просто займатися спортом там чи йогою. Я дуже хочу сходити на йогу. А мені хочеться саме в групі цим займатися. Це цікаво, це якось більше мотивує, це нові знайомства. Чому б ні? Далі є в мене ось таке, це моя особиста бібліотека, яку я теж дуже хочу, яка в мене буде в моєму особистому будинку.
От така краса в мене вийшла. Мені насправді дуже подобається. Треба обов'язково поставити це на видне місце, щоб вона взагалі мала сенс. Я сподіваюся, надихнула вас створити свою дошку бажань. Бо що? Бо це так званий ваш план, просто він оформлений ще візуально. Ну і це, повторюсь, дуже цікавий процес і, знаєте, непоганий декор в кімнату, тому обов'язково спробуйте. А я дякую вам, що дивилися це відео. Ставте пальці вгору, якщо вам сподобалось, і підписуйтесь на канал. І давайте ще спілкуватись в коментарях. Пишіть, чи ви коли-небудь створювали щось подібне в своєму житті і чи допомогло вам це швидше досягнути своїх цілей. А ми з вами побачимось в наступному відео.